Зараз вам покажу, що ж ті шахраї на Freedom Car роблять. Е, Я вам покажу машинку, яку привезли ми з Америки і відремонтували. Я вам закріплю, як вона виглядала до ремонту. Я вам зараз просто покажу е, після ремонту. Ми її вже зібрали, ми її відрихтували. Я вам покажу просто по зазорах, як ми нашим клієнтам ремонтуємо машини, які привозимо. Друзі, це Ford Mustang G T. Гляньте, це все, щоб ви розуміли, е, все по заміннику. А, у нас зазорчики, гляньте, як струна. Гляньте по фарі. Як це все. Дивіться, рівненько. Опа, бачите? Все рівненько. Дверку ми ремонтували. Ми її е, витягували, це алюміній, ми її е, відспотерили, тому що там вона була вивернута отак, але ми її все ж таки врятували. Гляньте по зазорчику тут. Тобто, щоб не виникало запитань, як же ж, бачите, який у нас огромніший е, робот, не виникало запитань. От з цієї сторони ми, от, бачите, все по зазорчикам, все гарно. З цієї сторони, друзі, ми от крило ремонтували, воно було розірване, ми його також ремонтували. Тут, ну, тут питань немає, бо тут, бачите, все в зазорах. Так що, друзі, от можна, можна відремонтувати гарно автомобіль і по заміннику. Єдине питання, е- чи ви готові. Тобто, отака ситуація в нас сьогодні на сервісі. Ми зараз покажемо вам наступний автомобіль, який ми привезли з Америки на, для нашого клієнта. І теж ми вже його ремонтуємо. Довго чекали на нього запчастини, тому що так вийшло. А від вас чекаю підписку і лайк.